Російська Федерація переживає наймасштабнішу хвилю ударів по енергетичній інфраструктурі від початку війни. На цьому тлі Пентагон завершив усі технічні та логістичні перевірки для передачі Україні крилатих ракет «Томагавк». Залишився лише один підпис президента Сполучених Штатів Америки. Йдеться про ракети великої дальності, близько 1600 кілометрів. Цього достатньо, щоб дістатися будь-якої важливої цілі в глибині Росії. У Києві вже активно готуються до поставок. Військові відпрацьовують сценарії ударів, координацію, точну навігацію та розрахунок наслідків. І все це на тлі нещодавніх атак, які буквально вимкнули світло в серці Федерації. Перший приклад – удари модернізованими українськими ракетами «Нептун». Під вогнем опинилися Уральська теплоелектростанція та підстанція напругою 750 кВ у Володимирській області. Лише одна уральська станція забезпечувала майже 40% електроенергії в регіоні та дві третини опалення. Кілька районів миттєво залишилися без світла і гарячої води. На кадрах, знятих на місці ударів, видно: одна з градирин зруйнована, розподільчий вузол горить. По підстанції у Володимирі пройшло відразу кілька вибухів. Виведено з ладу обладнання, яке живило заводи, пов'язані з оборонною промисловістю. Фактично, це був перший в історії успішний удар «Нептунів» по об'єктах далеко за лінією фронту. І водночас генеральна репетиція перед виходом томагавків на сцену. Але на цьому удари не закінчилися. Повний блекаут накрив підконтрольну Росії Луганську область після того, як зупинилася теплоелектростанція в Щасті. А під Москвою у Жуковському на тлі активності безпілотників зникло електропостачання в цілих районах. Камери зафіксували, як приміські зони столиці занурюються в темряву. Електропоїзди зупинилися, поки аварійні служби намагалися відновити живлення. Російські оператори електромереж назвали це технічною несправністю. Але дим, полум'я та точкові відключення показують, це не випадковість, а скоординовані удари. І для Києва це доказ – енергетична війна працює. Одночасно можна вибити кілька точок – тепло, світло і логістику з точністю до хвилини. У наступні ночі українські сили продовжили наступ не на землі, а по дротах. Безпілотники та ракети накрили широку дугу цілей. На узбережжі Чорного моря спалахнуло нафтосховище у Туапсе, полум'я охопило резервуари на головній пристані. У Липецьку був уражений вузол електропередач напругою 500 кВ. Це вдарило по лініях, що живили металургійні комбінати регіону. Далі більше. На півночі у Брянську та Курську серія вибухів знищила підстанції у Новобанську та Железногорську.
Городе Трубчевск. Кроме того, силы обороны поразили Брянский химический завод.
Наслідки – каскадні збої в західній енергосистемі Росії.
Об этом сообщил Генеральный штаб ВСУ.
У Криму палає Сімферопольська ТЕС, а в окупованих Мелітополі та Бердянську знищено вузли зв'язку та радіолокації, які використовувала російська армія.
Поражения уточняются. Тем временем некоторые также произошел крупный пожар на ТЭЦ в Смоленске. А в ночь на 22 октября взрывы прогремели в Саранске,
За оцінками українського командування, лише за одну хвилю ударів виведено з ладу близько 5 тисяч мегавольт-ампер потужності генерації та передачі. Одна за одною відключалися енерготочки, і в певний момент відбувся збій навіть на Далекому Сході. Система просто не витримала перевантаження. Кожен новий удар посилював наслідки попереднього. Російська енергетика пішла в рознос, аварії стали ланцюговими, як у старій електросхемі без запобіжників. Почалося обвалення, відключення йшли одне за одним від Підмосков'я до Примор'я. Паралельно зупинилися ділянки залізниці, зависли станції метро, у цехах промислових заводів завмерли конвеєри. Усе, що тримається на електриці, пішло тріщинами. Україна фактично перетворила удари по енергетиці на стратегічну зброю. Це вже не просто нальоти, це нова лінія фронту. Лінія, яка проходить не по окопах, а по трансформаторах. Це вже не просто зручна ціль, це нерви та сухожилля всієї військової й промислової машини противника. А тепер увага! Блекаут під Москвою – це не технічний збій, це тизер, демонстрація того, як може виглядати системна кампанія, якщо в арсеналі з'являться томагавки. І якщо американський підпис буде поставлено, то подібний рівень руйнувань зможе повторюватися не точково, а регулярно по всій глибині території Росії. Для Москви це вже не питання охорони складу чи нафтобази, це завдання захистити всю країну від тиску, який приходить з неба і б'є по кабелю. Війна зміщується із траншей до розподільчих щитів, із полів на підстанції. І чим далі, тим очевидніше, ціна питання тепер вимірюється не кілометрами зайнятих територій, а мегаватами світла, який залишився ввімкненим, коли настала ніч. Ось такий у нас сьогодні розклад.